Вітаємо на каналі Min to Max все про криптовалюту. Це перше відео на нашому каналі, і тут ми разом будемо перетворювати мінімальне вкладення в максимальний прибуток. Що ми робимо? Розбираємо, як заробляти на крипті з нуля, аеродропи, тестнети, лаунчпади та інші круті активності. Ділимося актуальними можливостями для заробітку без великих ризиків, показуємо шлях від новачка до криптопрофі з мінімальним стартом. Наша мета – довести, що навіть із копійок можна виростити капітал. Аеродропи, тестнети, нагороди за активність – усе це реально, і ми навчимо вас, як це працює. Отже, що вас чекає? Свіжі дропи та докладні інструкції, перевірені стратегії для заробітку, підтримка ком'юніті, яке рухається від Min до Max разом. Готові почати? Підписуйтесь на канал, вмикайте сповіщення та не пропустіть жодної можливості вже сьогодні. А зараз гаряча акція на OKX Cryptopedia. Прямо зараз на платформі OKX Cryptopedia можна заробити частку від 500 тисяч доларів у токенах Skate. Як взяти участь? Виконати кілька простих квестів, взаємодіяти з блокчейнами Solana, Sui або Aptos і приєднатись до соціальних мереж проекту. Але спочатку, що ж таке Skate? Skate – це інноваційний проект, який дозволяє взаємодіяти з будь-якими додатками в різних блокчейнах без необхідності залишати свою улюблену мережу. Це справжній прорив у криптосвіті. Також можливий аеродроп. Skate вже роздає бонуси активним користувачам, тому є всі шанси отримати свою частку безкоштовних токенів. А зараз покрокова інструкція, як виконати усі квести. Переходимо на сторінку Криптопедії, усі посилання в описі під відео та підключаємо OKX гаманець. Тут ми бачимо перший квест, підключаємо свій Twitter аккаунт та підписуємося на сторінку Skate у Twitter. Переходимо за посиланням. І підписуємося на сторінку у Твіттері. Далі приєднуємося до Discord серверу Skate. Після усіх виконаних завдань натискаємо «Перевірити». І перевірка пройшла успішно. Перший квест виконано. А далі цікавіше, для виконання наступних квестів потрібно провести кілька транзакцій у мережах Solana, Sui та Aptos. Для цього потрібно мати невелику кількість цих токенів для оплати комісії на гаманці. Якщо вам цікаво, як правильно поповнити криптогаманець, залишайте коментарі під відео. Отже, для Solana переходимо за посиланням.
Вибираємо Solana та підключити гаманець OKX. І натискаємо на кнопку Spin. Нам потрібно провести 3 транзакції, отже, повторюємо цю дію ще 2 рази. Комісія менше 1 центу. Виконано, маємо 3 транзакції. Отже, повторюємо ті самі дії для Sui, але для початку перевіримо квест з Solana. Все готово. Так. Тепер Sui. Вибило помилку. Відключаємо гаманець. Вибираємо Sui вручну. OKX гаманець. Сабмітаємо код. І робимо 3 транзакції. Тут комісія теж менше 1 центу. І остання транзакція.
Так, переходимо назад на Криптопедію і перевіряємо, чи завдання виконалось. Так, готово. І останній квест у мережі Aptos. Вибираємо Aptos, підключити гаманець OKX. І натискаємо кнопку Spin. І так три рази. Тут комісія теж менше центу. Так, готово. Перевіряємо останній квест. Готово. І на цьому все. Ми взяли участь у 4 квестах. Якщо вам цікаві такі можливості заробітку на криптовалюті, то обов'язково підписуйтесь на канал. Це лише початок, далі буде ще більше корисного контенту. Також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, там ще більше можливостей для заробітку. Ставте лайк і пишіть в коментарях, що ще розглянути в наступних відео.